Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, хто відпускає свою жінку і бере іншу чужоложить з нею, і коли жінка покине свого чоловіка, вийде за іншого чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачачи те, Ісус виявив невдоволення і сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм таки, бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, не війде до нього». І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
їх. Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Христос заступається за дітей. Багато батьків хотіли, щоб Ісус їх поблагословив, і приносили до Нього. Апостоли побачили, напевно, що це займає дуже багато часу, ну і сказали людям, щоб вони не підходили, не забирали цей дорогоцінний час. Але тут Ісус заступається за дітей. Він ставить їх за приклад. Він каже, що таких бо є Царство Боже. В іншому місці у Писанні Він каже, будьте як діти. Чому саме дитина? Що таке є в дитині такого, що Христос ставить їх за приклад? Коли ми подивимося на дітей, ми бачимо їхню простоту. Вони є прості. Вони, якщо щось хочуть, вони впруться, вони будуть просити, поки не отримають. Їм немає значення, скільки ця річ вартує, де ці гроші треба взяти, вони мають то мати. І кричить до тата, до мами, бо знає, що вона цього хоче і що вона отримає. І в цьому виявляється їхня віра, бо вони вірять, що вони будуть мати те, що вони хочуть. Довіра. Так само діти довіряють своє життя батькам. Вони люблять своїх батьків. Якщо дитина десь вдариться, чи щось станеться, куди вона біжить в першу чергу? До тата, до мами. Кажуть, ой, болить. Тато з мамою поцілує, обніме і все, і вже не болить. Бо дитина знає, що тато з мамою заступиться. Вона довіряє. Коли тато чи мама підкидає дитину вгору, дитина радіє в серці. І вона не переживає, що не зловить її ніхто, бо вона знає, що тато з мамою ніколи не підведе, що тато з мамою завжди зловлять. Як вже хтось інший візьме чужий дитину, ну тоді вже по-іншому, тоді вже є страх, тоді є вже крик, бо не довіряють, бо це є чужий.
І саме вони цим прикладом довіри вчать нас, як ми повинні довіряти нашому небесному Татусеві, нашій небесній мамі Марії. Довіряти на 100%, не сумніватися, завжди молитися з вірою, мати віру у своєму серці. І тільки тоді, коли щось потрібно, ну тоді вже витягуємо віру з кишені, молитву і починаємо молитися. Завжди перебувати в контакті з Богом, будувати з Ним свої зв'язки, молитися, молитися щиро, як дитина, своїми словами, як підказує серце. Господи, сьогодні новий день, ранок. Я Тебе запрошую, Господи, будь зі мною, на мене може чекати дуже багато різних небезпек. Господи, рятуй мене від них. Господи, благослови тих людей, яких зустріну протягом цього дня, мою сім'ю, рідних, близьких, друзів, моїх співпрацівників. Йдемо на роботу чи їдемо, молитися собі в серці. Знову ж таки, чи своїми словами, чи вервицю, чи будь-яку іншу молитву, бо кожна молитва – це є зустріч з Небесним Батьком, з Небесною Матір'ю. Під час тої зустрічі Господь бачить наше серце, бачить наші потреби і дає свою ласку, через яку допомагає. І саме через молитву ми оживляємося, через молитву ми насичуємося, бо ми відчуваємо тоді опіку Божу, і ми тоді менше переживаємо, ми тоді менше маємо страху, бо знаємо, що Бог є біля мене, той, який сотворив цілий всесвіт, той, який управляє вітрами, всіма стихіями, молекулами, атомами, він є мій батько. Чого я маю боятися? Господи, Ти є зі мною, Господи, допомагай мені. Якщо Ти щось допустиш, то я вірю, що Ти дасиш мені силу, щоб я разом з Тобою перенесла це все. Ісусе, люблю Тебе. Отож, будьмо як діти, вірмо, довіряємо, любімо, допомагаймо, бо таких, як діти, є Царство Небесне, щоб і ми почули, і вас також є Царство Небесне. Амінь. Христос рождається.